Це «Фабрика новин». З вами Анастасія Федор. Ставте лайк, дзвіночок, підписку. Ну а зараз про важливе. Сьогодні, 16 вересня, у Кривому Розі на Дніпропетровщині у річці Інгулець почервоніла вода. Про це повідомляють місцеві ЗМІ та очевидці. Як відомо, фахівці вже засипали шлюзи гідротехнічної споруди, по якій раніше вдарили російські окупанти. Для цього промислове підприємство надали для засипання шлюзів понад 50 великих самоскидів із бутом, сугликом та щебенем. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул ще напередодні. Наразі невідомо, яка саме сполука забарвила воду, втім можна припустити, що це можуть бути суглинки, ґрунт, що складається переважно з піску, мулу і меншої кількості глини. Один із шарів суглинку має червоний колір. Ймовірно, це і є причиною забарвлення води.